Попередній раз, коли я перематував датчик, я казав, що хороший датчик з хорошим звуком завжди буде бобіна намотана до кінця. І деякі з вас вважають, що я сказав перебільшення. От дивіться, датчик, який знаходиться в обриві. Датчик ізвісної марки. Називати не буду, щоб не порушувати авторські права. Бобіна намотана до кінця. Бобіна в стандартних розмірах. Намотана до кінця. Сопротивление в районе 6 килоом. Датчик в обриві нуждається в ремонті. Так от, на китайських датчиках, якщо ви розберете ізоленту, ви ніколи не побачите катушку намотану до кінця. Тому що якщо китайці будуть намотувати до кінця, вони будуть порушувати авторські права. Щоб не порушувати авторські права, вони не домотують. І весь простір вільний наповняють ізолентою. Як правило, такий датчик звучить недомотаний, звучить з вузьким АЧХ, і скільки б він кілоом не був, у нього дуже вузька частота. Навіть відключивши одну катушку, одна половинка має мильний і непривабливий тембр. Тому в цьому випадку закони фізики обдурити неможливо. І абсолютно немає різниці, яка країна виготовляла цю бобіну і цей датчик. Якщо намотаний бобіна не до кінця, отак, цей хамбакер класно звучати не буде. А тепер найголовніше. Коли, наприклад, продаються датчики, написано там, кажи, написано там, яке сопротивлення, написано там, пишуть даже індуктивність в Генрі. Ну, пишуть все, що угодно, тільки не те, що може пригодитися. І абсолютно не кажуть товщину ізоляції. Товщина ізоляції – це відстань між залізом до першого вітка. Як правило, в гітаростроєнні цей зазор, ну, коливається в розмірі приблизно 1 мм. Але мені траплялися випадки 2 мм і навіть більше.
Так от, що саме цікаве то, що перші фендеровські датчики, які всі люди люблять, полюбляють, вони мають ізоляцію 2 мм. Причому вони мають ізоляцію 2 мм не на боку, не от в цьому місці 2 мм, а вони мають 2 мм отут, зверху, між сталлю і між першим вітком. І виходить, що коли наматується катушка, то подивлячись на рентгенові, то між желізом і желізом найбільший зазор. Що це дає? Я не знаю, що це дає, але це впливає на читабельність датчика. Так от, потім, коли почали. А саме найперший датчик сінгла повноцінний, це зробили. Куди ти полетів? Це зробили телекастер. Так вони взяли просто-напросто дві пластинки якогось ізоляційного матеріалу, проткнули отворами, вставили туди алніковські стержні і прямо на стержні нашурували провід. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, 0,06 там був провід. Висока катушка, домотали не до кінця, естественно, і виходить мильний поганий звук, вроде би він уже з тоном. І от люди грають на телекастері і кажуть, надо бити сильніше просто по струнам, щоб висікати цей фірменний фендеровський звук. Кажуть, що угодно, але не кажуть правду. Так от, китайці вже виправили цей недолік, і вони почали робити бобіну пластикову і робити на ній ізоляцію пластикову між меддю і сталлю. І китайські датчики вже почали звучати краще, чим ті фендеровські. Але, щоб не порушувати авторські права, вони також не мотають тим проводом, що треба, і не мотають ту кількість вітків, що треба. Тому з китайців спроса немає. Але вони саму бобіну зробили вже правильно. Також китайці в такі датчики не піхають алніку. Спеціально, щоб не нарушити авторські права. І кераміка по ціні виходить дешевше. І от проходить час, музикант думає, ну що ж це таке? Один датчик купив, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Підбирає, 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 підбирає. А звука того, що треба, то немає. І він не розуміє, в чому діло.
А діло заключається в маленьких параметрах, які треба врахувати всі, без винятку. Якщо якийсь параметр ігноруєш, це вилізе в кінці. От вам наверняка встрічався хамбакер, який ви підключаєте на гітару, і в якому ви усилителі би його не включили, вам звук не подобається. Будьте впевнені, що там або надто тонкий провод, або його там надмало, або надто велике сопротивлення, або там майже немає ізоляції. Деякі китайці, так вони ще ізоляцію просто скотчем положили, скотч на метал, і далі пішли наматувати. Получається, от в цьому изгибі найближчий метал лягає до сталі. Получається, так як у нас сталь більш-менш має зв'язок з підошвою, підошва в нас в екрані, і в нас получається між меддю і мінусом получається ефект конденсатора. Знаєте, як в обкладках конденсатора, ёмкость конденсатора зависить від площади його обкладок і відстанню між цими пластинами. Чим цей зазор менший, тим ёмкость його, наскільки я розумію, менша. Чим більша, тим більша. Так от, ёмкость датчика в тому числі являється зазором між меддю і між сталью. І для того, щоб ёмкость була чим поменша, на перших датчиках, от таких от там, як совєтські датчики, так вони намагалися от відкрити форманту, подивіться, магніт знаходиться в дуже великому розстоянні від витків. В воздухі, там ізоляція являється воздухом. Но там стекла в форматовському датчику, в металічному, поганому, який фонить, там АЧХ лучше, ніж на китайському датчику. Чому? Тому що там між магнітом і між меддю більший зазор, там невисока катушка. Єдиний недолік форманти, що там основання стальне знизу. От і все. От і вся його вада. А медь там навіть краще, ніж на дорогих фірменних датчиках. Тобто ідеального датчика не існує. Його можна тільки создати самому або з допомогою спеціаліста. А такого датчика, от скільки раз мені казали, що ні один музикант на 100% своїм звуком свого інструмента незадоволений. І я виняток, того що я звук собі на гітарі зробив повністю під себе самостійно, враховуючи всі параметри. І тому я звуком своїх датчиків довольний, тому що я під кожну гітару, під кожні задачі сам вираховував, які потрібні обмоточні дані, катушки, провід і таке інше. І тому в мене цих вад немає. Але я сталкуюся з тим, що люди займаються пошуком і тратять час, вони хочуть як легше. Поставив, понравилось, не понравилось, не понравилось, поставив, понравилось, не понравилось. Ось намагаються вирішити це питання випадком. Повезе, не повезе. Тобто полагаються на авось. Ну, тоді таким людям ми бажаємо удачі.